Один рік повномасштабного вторгнення. Українці пройшли курс молодого солдата, виживання в диких умовах, домашню психотерапію на кухні, навчання в тисячах кілометрів від університетів, працювання в метро та підвалах і все ще готові боротись. Сьогодні ми розкажемо про навички та здобутки кожного українця, які він отримав за рік Великої війни. З вами Зоя та канал Око Бандери. Підпишись, бо немає сечі терпіти ці пекельні борошна. Волонтерство. Від немовлят до пенсіонерів, від спортсменів до артистів, від Ужгороду до Харкова. Всі збирають допомогу. Волонтери знаходять те, чого і не існувало. Бабусі привозять купу консервації, з селищ везуть м'ясо та сало, а українці за кордоном без знання мови агітують приносити гуманітарку. Ми зібрали на байрактари, помсту, супутник. І це ще не всі поміняли долари. А європейцям тепер немає на чому їздити. І кудись ділись всі весільні дрони? За один рік війни на рахунки благодійних фондів надійшло майже 1 мільярд доларів. Цю націю не перемогти. Навіть коли світло було по 2 години на день, українці встигали попрати речі, помити голову, зарядити телефони й ноутбуки, скачати фільми, наготувати їсти і ще 1,5 години сидіти без діла. Українці пристосовуються до будь-яких умов. Електроплита – готуємо на свічках. Немає опалення – дістаємо грілки. Відсутній інтернет – читаємо книжки. Бо, як казав Зеленський, без світла чи без вас – без вас. А народ вже жартує в Твіттері. Бабайки бояться приходити до дітей, які народилися в блекаут. Нове заспокійливе. Ранок кожного українця починається не з кави. Ніщо так не бадьорить, як нова цифра мертвої. І парадокс. Тих, кого раніше лякав вид крові, зараз заспокоюють такі відео. Психіка народу акліматизувалася. І тепер українці йдуть на фільми жахів, щоб розслабитися і посміятися. Що б не трапилося в світі, українці вже за секунду зроблять три меми, тік-ток і твіт про цю подію.
Ты посмотри на эту скотину. Она же вся обосранная.
Кримський міст – будь ласка. Московський патріархат – на здоров'я. Приїзд Байдена – не дякуйте.
Доброго вечора, ми з України.
Українцю палець в рота не клади, дай прожарити москаля. В усіх сенсах. Згадаємо ту ж бабцю, яка накормила окупантів проносним, а потім підпалила той туалет. Ікона.
Бабушка накормила пирожками, 8 человек домой улетели, блядь, в цинковых гробах.
Або жінка з Херсонщини, яка роздавала насіння окупантам, щоб потім проросли соняшники.
Семечки положите сырые, чтобы хоть подсолнухи росли, когда вы здесь ляжете.
Гумор став суперсилою українців. Це наш рідікулус, який перетворює страх на сміх.
Рідікулюс.
Кінець аполітичності. Читати новини зранку і ввечері – це вже щоденна рутина. Мистецтво і спорт нарешті не поза політикою. Ані Лорак і Тимощук – зрадники. А поставити статус «нет війні» – це не позиція. Українці активно підписують петиції і самі ж їх створюють. Ось мій улюблений. Замінити пам'ятник Катерині II на пам'ятник американському актору Біллі Герінгтону. Тепер ми нарешті знаємо прізвища наших міністрів і не допускаємо.
Я маленький гвинтик.
Експерти зі зброї. Ти вже знаєш, скільки стріляє Джавелін, чекаєш на поставки Абрамсів, знаєш, чим відрізняється балістична ракета від крилатої. І тільки закінчив перший клас – вітаю, ти в Україні. Перемовини про винищувачі тільки ведуться, а українці вже гуглять, як керувати літаком. Ледь не в кожного за час війни ночували люди, яких ти вперше в житті бачив. Якщо ти українець, ти автоматично ставав кумом, сватом, братом. Тебе треба було напоїти, нагодувати, вдягти і покласти спати. Коли росіяни заходили в Маріуполь, ми всією країною переживали за Азовсталь. Коли в Миколаєві не було води, донатили на гуманітарку. Коли був контрнаступ, разом раділи звільненню Херсону. Дзвінки рідним лунають частіше, повідомлень друзям більше, любові до народу нескінченно.